Марія Іванівна, ми прийшли, діти хочуть послухати про Велику Вітчизняну війну. Як ви її зустріли? Може, що пам'ятаєте, може, нам що розкажете?
Ну що ж, пам'ятати добре, всі, мабуть, такого возрасту, як я пам'ятаю. І голодні були, і холодні були, і всього було. І ніхто на нас не дивився, ми нікому не треба були. Я вчилася, якраз здавала екзамени ми, і вже якраз це снаряди вже рвалися, той же ж самий німець проклятий. Ну, а що ж, багато таких було, рядом сиділи гарні такі хлопці, хто сидів там на заборі. Ну, я прийшла теж як студентка, вони прийшли до нас, ну і що робити, що робити, а що ж робити? А от багато з них не поверталися з фронту, там вони бідні поклали голови. Щось пару хлопців вернулося. Яка їхня доля зараз, теж не знаю. Отак.
А скільки вам було років, як війна почалася?
Ну, це ж вже було, скільки ж мені вже було, мабуть, кінчила ж, це ж після, це зараз, а то ж після 7 класів.
Це ж вона в педучилищі вчилася в Коростишеві.
Ага.
Ну, це вже було років 14, 15, отако, 16, отако.
Педагогічне. Ну, 7 класів і поступила ж ти, так?
Да, зразу разу і поступила.
Ну, правильно, 15 років, 16.
А був не я була, пішла в 8 клас, а там у цьому пед, у нас же ж було там же ж на місці оце училище, і був недобор. От. Ну, було об'явлення написано, то багато з мого класу однокласники, хлопці, дівчата пішли ми в педучилище. От. І вже здавали ми екзамени, і снаряди рвалися, а ми здавали екзамени. Це я пам'ятаю добре. Отак.
Ясно.
Ну, війна є війна, треба берегти мир. Мир треба берегти і добре берегти, бо війна нічого доброго не принесла. Те без руки, те без ноги, те зовсім не вернулося. От. І голодні були, і холодні були, всього було.
І окупацію переживали, да?
Окопи. Да.
Да? І німців.
Ну, а де ж, де ділося?
А ви коло батьків тоді були, да? В роки окупації?
Ну, це ще ж була коло батьків. Батька забрали на фронт.
Угу.
Прийшов батько з фронту, помер.
А з фронту батько прийшов живий, да?
А з фронту прийшов ранений в живіт, і такий він щось трохи по побув, то в госпіталі лежав, тоді комісували його, і він помер, батько.
Це ж.
Ну, вже післявоєнні года, звісно, якось люди стали старатися, бо це ж що ж війна все знищила, все треба було восстановляти. Ніхто не казав, що не піду, ідуть, куди хто кого посилає, йдуть, стають і роблять. О, слухалися.
Да.
І ви, діти, працювали, да, на відбудові?
Да, вже всі працюють. Цей старший брат робив тим, що, як воно сказати, тоді казали обліковець, ну це як помощник бухгалтера. А цього на фронт забрали, з фронту прийшов, він теж кончив педучилище, то робив вчителем. І сестра вчителька теж робить, зараз не робить, вже на пенсії.
Всі вчителі. Всі вчителі, династія вчительська.
Да, ну то рядом у нас оце педучилище, і дуже багато оце вчителі пішли по такій спеціальності.
Ну, да. А як же землю обробляли після війни? Оце зразу, мабуть, же ж не техніки ніякої не було, нічого.
І копали, і коровами, корови запрягали, і коровами і волочили.
Корови запрягали. Ай.
А що більше? Більше всього, що копали. Ну там і вилами, ну землі було.
А як же ж можна оце такі поля перекопати?
Отож, ну, 25 соток.
Ну, то це не поля, це ж не теперішні поля, що дали на тому гектара, а тоді по 25-50 сотих, а то все колхозне.
Ага. А колхозну як обробляли?
А як колхози? Ну, колхози якось десь якось теж так само, що якісь коні були, пооставалися, десь якісь у того плуга, в того одна коняка, в другого друга коняка, то все до кучі.
Угу.
І це так, та й отак і обробляли цю землю.